Раз зима прийшла, два снігу принесла, три вітання прийми і сусіда обійми. Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як звичайний обід перетворити на справжнє свято. Ви готові стати моїми помічниками на кухні? Тоді рушаємо! Кухня – це місце, де готується смачна їжа, щоб ми росли міцними і здоровими. Тут мешкає посуд та корисні продукти. Подивись, скільки всього цікавого. А це наш головний чарівник – кухар. Він знає, як з моркви, картоплі та бурячка зварити смачний борщ. Кухар завжди охайний, він миє руки та одягає чистий фартух. А чи знаєте ви, що для того, щоб приготувати смачну та корисну страву, спочатку потрібно виконати спеціальні чарівні дії? Без них обід не вийде таким корисним. Крок перший. Обираємо. Ми вибираємо найкращі, найсвіжіші овочі та фрукти, у яких найбільше вітамінів. Крок другий. Миємо. Це головна магія. Ми ретельно миємо кожен овоч під водою, щоб змити весь бруд та мікробів. Тільки тоді вони стають безпечними. І крок третій. Готуємо. Тепер, коли все чисте, ми можемо готувати страву. Тепер вона готова дарувати нам силу. Малята, давайте допоможемо кухареві зварити смачний та корисний обід. Притягни овочі у червону кастрюлю для борщу, а фрукти у зелену для солодкого компоту. А тепер найцікавіше, щоб обід був святковим, треба красиво накрити стіл. І це називається сервування. А зараз уважно розглянь малюнки та знайди п'ять відмінностей між ними. Ви чудові помічники! Тепер ви знаєте, як підготувати святковий обід. Смачного вам і до нових зустрічей!